Добрий день! Вас вітає компанія Mtzok. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас глушники по кабіні на вісімсот дев'яносто другий трактор. Це у нас метал чорний, товщина три міліметри його. Він на флянцях, тобто розбірний. Це у нас на випускний колектор надягається. Гофра, щоб вібрації зглажувати. Прокладочка. Це у нас кронштейн кріплення. Тут у нас через цю прокладочку ми флянець цей закріплюємо болтиками, все в комплекті. Тут у нас труба в трубі, тобто воно буде працювати як глушник, буде глушити, не буде гучно працювати. Ну, тобто, ну, турбований двигун взагалі він гучно не працює, він свистить, якщо прямоток вставити. Але тут буде ще тихіше. Хто полюбляє тишу, щоб тихесенько все працювало, будь ласка, таке замовляйте. Так, кріплення, дивіться. От у нас точка кріплення, тут у нас кріплення і тут кріплення. От воно до нього. Так, по вартості, дивіться, накладочки дві нержавіючі у нас тут. Напис М Т З. Зверніть увагу, літера З, не латинська, а наша кирилиця. Так, і вісімсот дев'яносто два напис. Вартість шістнадцять тисяч гривень цієї вихлопної труби. Так, е, інший варіант, майже все те саме, метал чорний, три міліметри товщина, е, на флянцях. Хомути тут у комплекті. Кріплення нижнє, середнє тут по кабіні. Отак от. Так, отак от зверху вона зрізана труба виходить. Дивіться. Напис: верхня накладочка нержавійка М Т З, нижня вісімсот дев'яносто два. Труба в трубі. Тут зверніть увагу, будь ласка. Так, бачите, да? Труба в трубі у нас, тобто як глушник працює. І нижня накладочка тут горизонтальна. Тут у нас по-новому напис вже Беларусь Limited Edition. Вартість такого сімнадцять тисяч вісімсот гривень. Тобто сімнадцять вісімсот, шістнадцять зафіксували. Е, Працюємо по перерахунку, працюємо з післяплатою, е, відправляємо в межах України, а також є можливість через перевізника відправляти в Молдову та країни Балтії. Дякую вам за перегляди. Телефонуйте, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки. На все добре.